Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого каналу Італійська кухня Українки Валентини. Рада вітати вас у моєму кулінарному блозі, де щодня ділюся цікавими перевіреними рецептами. Сьогодні пропоную вам приготувати разом зі мною квасолевий паштет. Для приготування беремо 690 г відвареної квасолі, 2 цибулини, 3 морквини, якщо великі, то можна 2, сіль, перець та паприка за смаком, 3 столових ложки олії. На крупній терці натираємо моркву. Цибулю нарізаємо дрібними кубиками. На пательню наливаємо рослинну олію. Добряче нагріваємо поверхню та смажимо овочі до м'якості. Спочатку цибулю, а далі, коли вона стане м'якою та золотистою, додаємо моркву, натерту на крупній терці, і смажимо при постійному перемішуванні до м'якості. Всипаємо засмажку у миску з відвареною квасолею, солим, перчим за смаком. Додаємо паприку. Все перемішуємо, після чого за допомогою занурюваного блендера перемелюємо масу до однорідності. Паштет готовий. Як бачите, на нього витрачено мінімум часу. Подаємо паштет у мисці, розрівнюємо його поверхню та прикрашаємо так, як я показую на відео, помідорами та зеленню, або так, як бажаєте ви. Зараз намащу паштет на скибку чорного хліба і скуштую. Смак паштету дуже ніжний, овочі додають йому пікантності та ситності, а приправи духмяного присмаку. Квасолевий білок і взагалі білок бобових – відмінна заміна м'ясу стосовно харчової цінності та насичення. До того ж, це дуже смачний паштет, тому я щиро раджу приготувати цю просту та корисну страву найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відеорецептом з друзями, близькими та знайомими. Діліться у соціальних мережах, так ви допоможете каналові продвигатися. А я вам бажаю всім смачного та продуктивного дня і миру нашій рідній Україні.